Скільки залишилося часу? Є ще у нас час. 50, 27, 37. Ну, ви 12 тільки пройшли. Ще є час. 15. Я вже пописала, щоб ви не шукали прізвище.
Все пише. Дякую. Все, можна слухати.
Давайте вслух читаю. Завдання.
Білет номер 4. Печева здала Наталія Миколаївна. Ситуаційне завдання. Керівники комунальних закладів освіти прирівняні до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. У галузі освіти працює багато близьких осіб, що не заборонено законом України про запобігання корупції. Керівники призначають премії, щорічну грошову винагороду вчителям, своїм близьким родичам за погодженням з головою профспілкового комітету та письмово повідомляють орган управління освітою. Запропонуйте заходи зовнішнього контролю за врегулюванням потенційного конфлікту інтересів у закладі освіти, яким мають бути дії директора школи. Відповідь конкурсантки. Для того, щоб не виникало конфліктів, необхідно: перше. Необхідно на протязі навчального року вести моніторинг діяльності педколективу та на нарадах, педрадах оголошувати всі результати. Друге. Під час розподілу премій обов'язково розподіляти прозоро. Третє. Обговорення результатів між адміністрацією та профспілковим комітетом. Четверте. Усі премії, щорічні винагороди вчителям повинні бути підписані власноруч у наказах. П'яте. Якщо виникають питання у членів колективу, то необхідно під час співбесіди знайти вихід з даної ситуації, яка б задовольнила усі сторони конфлікту інтересів.
Внимание, правильний відповідь. Згідно з законом, дійсно не заборонена праця близьких родичів, всіх визначених в даному законі під керівництвом своєї родички або свого родича, але завдання у тому, щоб обозначити зовнішній контроль. Зовнішній контроль не всередині закладу освіти. Що він означає? Що керівник закладу за наявності такого конфлікту інтересів повинен повідомити орган управління освітою про дану ситуацію. Орган управління освітою, в свою чергу, повідомляє про це відповідні компетентні органи. Призначення премій даному працівнику здійснюється не керівником закладу, а керівником, наприклад, профспілкової організації. Тобто керівник закладу освіти безпосередньо не бере участі у визначенні розміру премії своєму родичу. І безпосередній зовнішній контроль здійснює не школа, не заклад освіти, а орган, відповідний орган управління, в нашому випадку це департамент освіти, територіальний відділ освіти.
Мгм.
Тобто, я вам повідомила правильно.
Ну, я просто у самому питанні тут була частина відповіді, да? Керівники та винагороди освіти призначають премії за погодженням з головою профспілкового комітету та письмово повідомляють орган управління освіти.
Так.
Це то, про що ви.
Ну і заходи йде від управління освіти, не від закладу.
Да. Угу.
Заклад освіти не може контролювати зовнішньо.
Забезпечує внутрішній контроль.
І друга конкурсантка Катерина Олександрівна, білет номер 3. Ситуаційне завдання. Молода вчителька після кількох місяців роботи, яка її задовольняла і, здавалося, була успішною, раптом виявила, що учні погано знають навчальний матеріал. Вона зробила висновок про недолугість своєї вимогливості до учнів і з добрих міркувань вирішила перебудуватися. Збільшила кількість домашніх завдань, стала суворіше запитувати. Проте результат виявився несподіваним. Діти чинили опір її педагогічним діям. Вони стали виявляти невдоволення і відкриту неповагу до вчительки. Поводилися з нею грубо навіть при директорові. Вона кричала на учнів, а у відповідь бачила перед собою людей, які її цілком не розуміли і вбачали в ній ворога. Молода вчителька вимушена була зізнатися у своєму безсиллі. Я не знаю, що відбувається в класі. Проаналізуйте ситуацію, що, на вашу думку, стало причиною конфлікту між учнями та вчителькою, як діяти в даній ситуації вчителю і які мають бути дії директора. Дана ситуація виникла через недостатньо організовану роботу адміністрації закладу з молодими спеціалістами. Така робота повинна бути систематизована та спрямована на професійний розвиток, аналіз труднощів педагогічних, працівників, напевно. Після прийняття на роботу молодого спеціаліста адміністрація закладу повинна видати наказ по гімназії щодо роботи з молодими спеціалістами, забезпечити психологічний супровід і провести педагогічну інтернатуру, призначивши вчителя-наставника. Забезпечити відвідування уроків молодим спеціалістам більш досвідчених вчителів, відвідувати уроки молодого спеціаліста з метою аналізу та надання рекомендацій у роботі, провести аналіз дотримання вчителем критеріїв оцінювання учнів. На мою думку, причиною конфлікту став той факт, що вчитель не пояснила, з якою метою збільшила кількість домашніх завдань та починала підвищувати голос на дітей. Дії директора: провести індивідуальну бесіду з молодим педагогом, ознайомити вчителя із законами України про освіту, про повну загальну середню освіту, про педагогічну етику в освітньому середовищі. Ну, це не наказ, просто про що поговорити. Дії вчителя: провести класну годину із залученням практичного психолога задля оцінки конфліктної ситуації та шляхів її вирішення. Вчитель-наставник та адміністрація закладу повинні надавати всебічну підтримку молодим педагогам. Психологічний супровід дуже важливий. Молоді спеціалісти повинні не боятися свого керівництва, а розуміти, що можуть звернутися до адміністрації з будь-якого питання та отримати пораду чи рекомендацію.
Ну, а делать-то что директору?
Ну, тільки
Індивідуальну бесіду.
да, тільки індивідуальна бесіда.
З молодим педагогом ознайомитися з законами.
Тоже так.
Ну, відповідь є ж все ж.
Ну, так.
2 бали.
Ще раз, 2 максимально, 2, 1, 0.
Два максимально. 0.
Да? Угу.
Так, перша, ви написали Наталія була перша, да?
Железняк була. Да, перша була Наталя. Угу.
Перша була Наталя.
Перша була Печева. Ну, так. Угу. І слава Богу, по-різному.
Має бути педагогічна інтернатура і у молодих директорів.
Ну, ми готові.
Бо іноді бездоганні знання законодавства приводить до повної теоретизації роботи. Ну, воно начебто і по закону, але конкретних простих дій, як у нашого президента Офісу простих рішень не вистачає.
Значить, Печева 0, 0, 0, 1, 1. Того ми маємо 2 бали, ділимо на 5, 0,4.
Вона не проходить. У неї має бути
Железняк 2, 2, 1, 1, 1.
0,5.
Таким чином ми маємо 7. Так? 7, у нас п'ятеро, це 1,4.
Скільки потрібно?
0,5.
А, 0,5.
0,5. Ми пройшли.
Тобто.
Одна не проходить.
Проходить тільки...
Угу.
Угу.
Тобто Железняк Катерина 1,4.
Можна щоб можна було пояснити колегам
Угу.
Угу.
рішення.
Правильно порахувала? Я вже зараз перераховую. Печева 0, 0, 0, 1 і 1, 2. У нас п'ятеро, правильно, 0,4.
0,4. А скільки потрібно?
Да?
0,5?
0,5 треба. 2, 2, 4, 5, 6, 7. 7 ділимо на 5, це 1,4.
Ну, в будь-якому разі більше єдиниці.
Ну так.
Да.
Ні.
Ну, я правильно порахувала, я вже переживаю.
Угу.
Так, середній бал розглянути Железняк.
Навіть якщо залишиться один, все ж таки проходить.
Все одно так. Так, вона має пройти наступне випробування, то вона може вона не презентує проєкт розвитку закладу.
Угу. Можна запрошувати, запрошувати.
Запрошуйте, будь ласка.
Прошу, конкурсантки, заходьте, будь ласка.
Шановні колеги, згідно з результатами, будь ласка, Олег Володимирович озвучить результат.
Так, ще раз, да, шановні друзі, в нас, скажімо, два результати. Першим здавала Наталія Миколаївна, її середній бал 0,4, другий Железняк Катерина Олександрівна 1,4. Тобто в нас прохідний бал це 0,5, тому Катерина Олександрівна має нагоду продовжити, а на превеликий жаль, Наталія Миколаївна, ми вимушені вам сказати, що ви не проходите другий тур Олена Валерівна, поясніть, будь ласка.
Я поясню, в чому є принципова в даному случаї, в даному випадку принципова помилка. Справа в тому, що питання стояло у основних діях директора школи для запобігання конфлікту інтересів і для забезпечення зовнішнього контролю. Зовнішній контроль здійснюють органи, який директор тут у самому запитанні була трохи невелика підказка, повідомляє органи управління освітою. І найголовніше, що директор не призначає власноруч премії своїм родичам, тобто це має робити колегіальний орган, який є в закладі освіти. Це може бути якась громадська рада, може бути профспілковий комітет, те, що діє безпосередньо у закладі. Те, що описано вами, безумовно, може використовуватись у закладі освіти, але ну, це є більш такими загальними визначеннями. Прозорий розподіл премій стосується абсолютно всіх, незалежно від того, чи є там конфлікт інтересів. Обговорення будь-яких конфліктів, безумовно, підписи власноруч у наказах абсолютно всі члени колективу. Це не тільки стосується тих, з ким може бути потенційний конфлікт інтересів. І тут мова не про те, щоб не виникало конфліктів, а він вже є потенційний, коли на роботі під керівництвом родича працюють інші близькі члени родини. Тому принциповий момент – це, безумовно, повідомлення органу управління освітою, залучення управлінцями згідно закону тих, хто має це контролювати, і повне усунення від того, щоб якимось чином впливати на розмір премії людини, яка може потенційно викликати конфлікт інтересів. Навіть коли ми спостерігаємо за засіданнями будь-яких рад, навіть Одеської міської ради, ми періодично чуємо, коли депутати озвучують, що я не приймаю взагалі участі у голосуванні з цього питання, бо маю потенційний конфлікт інтересів. Ви його не уникнете в такому випадку, він є. Він є, бо з вами працює вже людина, яка є вашим родичем, але ви повинні вчинити такі конкретні дії. На жаль, цього у вашій відповіді не було. Катерина Олександрівна, вам потрібен коментар щодо вашої відповіді?
Я думаю, що треба сказати, що
Потрібно сказати, що теж є моменти, на які потрібно буде звернути увагу. У вас бездоганне знання чинного законодавства, це безумовно, ми це бачимо і по першому, і по другому. Але у даному випадку питання стоїть не стільки в цитуванні норм і законів, скільки у практичних, простих речах, які має зробити директор школи. Ви так вказали, що необхідно залучити практичного психолога, ви вказали правильно абсолютно про педагогічний патронаж.
Молодого вчителя, але тут вже виникла конкретна ситуація, яка потребує конкретних дій. Наприклад, незалежного моніторингу рівня знань і оцінювання дітей, розробки програми корекції прогалин у знаннях, відвертої розмови з дітьми про те, що чому ви сказали, вчитель не пояснила чому, але і ви не пояснили, чому у дітей виникло відторження, підвищення вимог. Ми ж всі розуміємо, чому така ситуація, бо не можна змінювати. І в родині, коли ми виховуємо дитину, кажемо їй ні, потрібно дотримуватись цього принципу. І діти мали б почути відверту розповідь і від директора, бо він в даному випадку виступає як авторитетний залучений медіатор, він може налагодити стосунки між дітьми і педагогом або передати цю місію практичному психологу. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Так, відповідь є, вона є достатньо нормативно врегульованою, але є певні моменти, на які слід звернути увагу. Простіше кажучи, на конкретні прості речі, які має робити директор щодня.
Дякуємо ще раз. Тоді, Наталія, ми вам дякуємо за те, що ви намагалися пройти і скажімо, прийняти участь в цьому конкурсі. І ми впевнені, що цей досвід, який ви сьогодні отримали, вам допоможе у майбутньому, тому що дійсно нам системі потрібні спеціалісти, і ми знаємо, що ви ще маєте, скажімо, великий шлях в цьому, тому вам бажаємо успіху. А на сьогодні, на жаль, ми.